Всім привіт! Ви на каналі Марко Маркіша, і сьогодні я вам покажу, що у мене змінилося в Car Parking 2. Кажу, це вже друга частина, у мене є такий доджик і М5. Ви вже побачили, коротше, зразу ви побачили. Отака у мене М5 з карбоном, ну ви поняли. З номерами це все таке. Коротше, а я хочу щось провірити, я цього ніколи не. О, обстріл, я навіть цього не бачив. Капець. Та скільки років я граю в car parking, і я цього не бачу. Це капець. Кажу, давайте ми переходимо до салону, до цього всього, коротше. Так, кіт? Нормально. Ню-ню-ню. Коротше, ну давайте. Поїдемо на мойку зараз. На мойку зараз поїдемо. Мяу. Кіт, ти маму мав. Шкода, що ні. Шкода, коньки. Ну, блін, чого вона не хоче? Так, давайте на дрифт поставлю, аби зробити одну штучку. Ха-ха. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Коротше, почимося, не знаю на що. Коротше, давайте ми протестуємо на дріфт її. Ну, дрифтує вона норм, норм. Але треба ще трохи привикнути до неї. Ну, але подивіться на пробіг, скільки там у мене 440 кілометрів. І я ще до сих пор до неї не привик. Це капець. Мтя, треш. Це реально, це капець, це капут, це капець. Ні, ви б знали, як її важко, я її обміняв так важко, йо-моє. А, кстати, ця М5, оця М5, я її не поміняв. У мене була до того інша М5. Вона була, ну, вона не була М5, вона просто була простою М5, не F90. F90 це типа з цьому, коротше, з заднім бампером таким. Коротше, ви поняли. Просто була проста М5. А, коротше, мені якийсь мій підписник, коротше, обміняв цю М5 на ту М5. Просто на просту М5 він мені обміняв на М5 на F90. Вона була чорна, я її зробив білою і карбон поставив, і все.
Більше нічого такого не зробив. Кстати, вона ще була прокачана, а моя та М5 вроде би не була повністю прокачана, там треба було турбіну покласти і все. Ну, давайте перейдемо к салону. Ні, ну салон, ну, ні, ну реально класний, класний салон. Салон такий, ну, нормально. Кстати, що там робить на екранчику моторчик? Червоним горить. Это непонятно. Не, ну салон, обшивка классно, классно. Разработчики прям постарались, я бы сказал. Ну, нормально. Ну, руль тоже, тоже классный, прикольный. Кстати, а там что у нас? А там у нас непонятно что. Ну, да, прикольно. Це що було? Почекай. А почекайте, давайте ще раз. Я думаю, що і двері там можу відкрити, а я не можу двері відкрити. Я можу просто затерснути і типа сісти в машину. Чо? Нічого не понял. Реально нічого. Короче, ну давайте вже перейдемо к швидкості. Я пам'ятаю, я на неї вже тестував її швидкість, вона їхала 510 км. Не знаю, чи вона зараз до таких самих швидкостях розігнеться. Короче, для вас одна секунда. Або давайте трохи поїдемо. Та ні, давайте, для вас одна секунда. Зараз виключаю. Секунда. Так, я вже тут. Давайте включаємо, робимо бернаут і стартуємо. Так, ну, ви вже поняли, що вона нормально їде. Кстати, у мене скоро буде день народження в 30 травня. Я так думаю, що мені можуть задонатити на останній мотор за 400к. Ну, я не знаю. Я так думаю, як я там поставлю цей мотор, то вона буде не то, що шурчати, вона буде там обстріли давати нормальні. Ні, ну обстріли не зміняться, але звук мотора зміниться по-любому. І швидкість так само. А прикиньте, як вона буде і 600 їхати. Йо-майо, це буде капець. Але я не думаю, може так 510. Ой, не 510, а ну десь так. Так, уже у нас 475. Ще трошечки нам до. Ну, десь приблизно, я так думаю, вона буде їхати 600 максимум. Це максимум 600, я так думаю. Кстати, CLS може більше їхати від М5.
Я не можу більше їхати. Так, у нас уже 500. 506. 510 було, але воно, ну, воно не може розігнатися до таких швидкостей. Шкода. Ну і коротше, ну така, давайте переходимо до Dodge Challenger. А я вже перейшов зразу. Коротше, такий у нас ну, Доджик. Ну, нормальний такий доджик пойдет. Кстати, хто замітив, що у мене в гаражі є R8, ставте лайк і пишіть в коментарях, чи ви побачили. Ну, подивіться, скільки там коней. 1223. Я не дивився, я не дивився. Я просто так запам'ятав. Ну, я не знаю, може, там і більше, я не знаю, я не дивився. Коротше, ну перейдемо к дрифту, як завжди. Ну, давайте цей. Як воно? Зробимо бернаут. Не, ну бернаут, ну, у нас нормальний. На цій машині, ви б знали, як вона реве. Давайте я цю штуку перенесу. Ви б знали, як наставити на якусь там машину мотора, ніякого, просто стоковий мотор. Але просто прокачати турбіну разом зі всім оцим. Тільки мотор не класти, то воно так буде гарно ричати, так буде гарно їхати, йомаю. Ще більше, ніж М5, напевне. Я так думаю. Я не знаю. Я буду на першій передачі їхати. Ну, дрифтити на першій передачі. Ой, йо-моє, тут не густо. Треба ще привикнути до неї. На 100 кілометрів я не накатав ще. Шкода коньки. Шкода коньки, шкода коньки. Ні, ну давайте зараз я попробую. Угу. Попробую дуже гарно. Дуже гарно залетів. Ну тут я маю гарно залетіти. Ну, гарно залетів, якби я не пішов боком. Якби мене не занесло. Ну, давайте я вже на Д покладу. Тут це реально капець. Поганенько, поганенько. Поганенько. Ну, міліметр. Ну, це. Бляха, той слуп я не зміг збити, а цей зміг. Логіка, логіка. Реально логіка, логіка, логія железная. Просто-напросто. Так. О, ну це гарно було, якби мене не перекрутило.
Та. Капець. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не хоче. Давай. Бочки не збий, і автобус так само. Ой. Казав бочки не збивати. А я збив. Норм. О, ну нарешті. Гарно зайшов поворот. Я, ну вона гарно дрифтить, як на неї стерти шини і дрифтити на повному приводі. Коротше, я так думаю, що вже хватить. Ну, це теж гарно було. Йома, я збив ще один слуп. Капець. Підпишемося на канал, ставимо лайки, як завжди все. Ставте лайк, а то прийде дедушка баба и отключит вам Wi-Fi. Да-да. Отключит, отключит. Короче, ну давайте перейдемо к салону. Салон у нас такий, американський. Як і панель. Ну, руль у нас американський, екранчик. Ні, нема. Нема тої штуки. Типа я здаю назад, і воно. Типа задній вид, типа задня камера включається. Це тільки на одній машині в car parking є. Ні, ну у нас спідометр дуже класний. Тим більше екранчик на спідометрі класний. Ну, та так собі. Ну, пойдет, класний, класний. Не, ну, мені полоски саме найбільше подобається. Знову перекрутив. Та йокерний бабуйк. Це капець. О, дивіться, я хочу вам показати одну штуку. Як ви вже тут, а ви хочете поїхати, не буде на той острів, то дивіться, під'їхаємо до іншої сторони, от до цієї сторони, нажимаємо на дорогу, і ви телепортуєтеся вже тут. Прикольно. О, зайшов поворот. Такий дим я ззаді даю. Бо у мене що? Включений дрифт мод. Ай. Кстати, мені так здається, М5 так несло. Так несло вліво-вправо, це капець. Тим більше на дрифт моді. Мені ще навіть повезло, я би сказав. А от Dodge Challenger себе прям упевнено веде. Та ну я вже не виключаю, бо це буде бистренько. Тормозим, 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 тормозим.
Ну так, давайте зупиняємося. Ну, трохи давайте назад здамо. І повний. Ні, за <laughs> дріфт мод, бернаут і старт, увага, марш! Господи, нащо я це сказав, сам не знаю. Ну, най буде уже. Уже 200. 200. Нормально. Ні, ну ця машина швидко розганяється. Нормально, як R8. Саме найбистра машина в car parking. По стоку. Ну, як по стоку? Ну, як її прокачати? Сам найбільше їде. Хто не знає, вона їде 720 км. 720! Як поставити останній мотор і зробити одну ну, настройку. Як зробити одну настройку, це саме. Ну, це не чит настройка, якщо що. Це типу проста настройка. Вона саме найбистро їде. Кстати, а на другому місці у нас BMW M6. Та вона вже обігнала М5. Просто 525 кілометрів. Ви поняли? Це типу скільки? Це у нас на 15 кілометрів більше, ніж М5. Це капець. Уху! Ну, коротше, я так думаю, вже на сьогодні зараз будемо прощатися. Ні, ну вона гарно дріфтить, як робити лише круги. Кстати, у мене FPS дуже мало, але чомусь не лагає. Я би сказав, майже не лагає. Ну, це майже. Ну, машинка така. Прикольна. Така прикольно пойдет. Классно, прикольно. Прикольно я придумал. Мені чуть-чуть побили фару. Так. Ну, давайте зараз будемо прощатися. О. Вот на кінець я вже можу дрифтити. Коротше, ну давайте на сьогодні це все. Всім пока.